Цілий рік, 2025, ми слідкували за тим, що відбувається в регіонах України, як змінюються ціни, хто виходить вперед і просто шокує вартістю за квадратний метр. І хочеться підбити підсумок за 2025 рік, щоб розуміти, можливо, що чекати у 2026-му. Олексій Миколайович, допоможіть, будь ласка, підбити підсумки, як минув 25 рік для України, для регіонів України.
Ну, про столицю ми вже підвели підсумок так у минулому випуску. Там загалом зрозуміло, що середнє зростання ціни приблизно склало 13% за рік. Що стосується регіонів, там зовсім інші цифри і все залежить від регіону. Тому давайте почнемо з заходу України, так, почнемо з міста Львів. Однокімнатні квартири у нас зросли 8%, тобто менше, ніж у Києві, ну, тому що там ціни досить високі і так були. Двокімнатні на 6% і трикімнатні квартири на 12%. Це дані з порталу Lun.ua. От, як це відбувалося протягом року, якщо ми дивимося на графік, то на січень місяць от у нас 64 тисячі доларів складала ціна однокімнатних квартир, і на кінець року це вже було 69 тисяч. Двокімнатні на початок 90 тисяч складали, і на кінець 96, тобто на 6 тисяч доларів. І трикімнатні квартири зі 115 тисяч доросли до 123 тисяч. От загалом ми не бачимо там якихось падіння серйозних або так, як це відбувалося в Києві, тому що там загалом все ж таки більш позитивніша ситуація з обстрілами. І там поступово було таке от невеличке зростання, і загалом воно склало от в районі 8% за рік. Дивимося, що у нас в місті Ужгород. Там ситуація досить схожа. Однокімнатні зросли на 6%, двокімнатні, щоправда, набагато більше, до 15% зростання, і трикімнатні 13%. І от ми бачимо, якщо брати графік, що тут така динаміка була під кінець року. До речі, от в грудні місяці було значне зростання саме в місті Ужгород. І на сьогодні там ціна однокімнатних квартир складає 64 тисячі, це практично ціни Києва, столиці. От, і це, ну, от, якщо не дорожче, але враховуючи, що там все-таки багато новобудов, то за рахунок цього все ж таки ціни, ну, якщо брати клас житла, там на сьогодні трошки нижчі.
Двокімнатні квартири 92 400, досить дорого. І трикімнатні 113 тисяч на сьогодні. Ну і ми бачимо, що було от таке от різке зростання саме в грудні місяці. Наступне місто Івано-Франківськ. Там досить суттєве зростання, більше, ніж у Львові і Ужгороді, плюс 11% зросли однокімнатні, плюс 12 двокімнатні, плюс 17 трикімнатні. До речі, я казав уже неодноразово про місто Івано-Франківськ, що це недооцінене місто в плані того, що якщо Ужгород і Львів – це вже досить там високі ціни, то Івано-Франківськ, бачите, доганяє. І тут досить потужно зросли ціни, ну, в порівнянні з іншими регіонами заходу України. От, і на сьогодні середня ціна однокімнатної складає біля 40 тисяч, двокімнатні 58 і трикімнатні 76 тисяч. Місто Тернопіль, те, про що я теж казав, що є такі міста на заході, які ще ціни досить такі лояльні, але, на жаль, таких міст залишається все менше. Тернопіль показує просто рекордне зростання, 22% за рік, будь ласка, виросли однокімнатні. Ну, це дуже багато. Двокімнатні 27 і трикімнатні 17%. І от бачимо, що якраз у другій половині року от пішло таке зростання, і воно закінчилось, ну і воно продовжується. Тому Тернопіль досить популярний. Ну і я скажу, в тому числі це завдяки державним програмам, тому що, ну, державним програмам, виплатам і так далі. Військовослужбовці за загиблих, на жаль, і ці суми часто інвестуються родинами у нерухомість. А відповідно, багато зараз не будується. Ну, на Заході, до речі, багато досить будується, проте не настільки, наскільки зростає попит. От, і тому от такі ми маємо зростання цін. По місту Луцьк маємо статистику по однокімнатним квартирам, плюс 23%, на жаль, двокімнатні, трикімнатні. Статистика не інформативна, проте, ну, приблизно вони залишились на рівні. І однокімнатні зараз там 56 тисяч, двокімнатні 64 тисячі, трикімнатні 78. Хоча ще раз кажу, що після того, як в Тернополі вже будуть Івано-Франківську високі ціни, я думаю, що в Луцьку вони теж будуть зростати, тому що досить цікаве місто, і це теж захід України, і думаю, що там ціни будуть зростати в наступному році більше. Місто Чернівці, та сама ситуація, що з Тернополем. Значне зростання, плюс 18% однокімнатні, плюс 20% двокімнатні і плюс 21% трикімнатні квартири. Також бачимо поступове зростання на протязі року і ось такий пік в кінці року попиту на це житло.
Ситуація дуже проста. Знову ж таки, окрім державних програм, які стимулюють ринок і в регіонах в тому числі, у нас є ситуація, що в столиці, чому в столиці всього 10, а тут 20? Тому що в столицю обстрілюють набагато більше, і люди купують там, де безпечніше. Місто Рівне продовжує тренд на зростання, не дивлячись на те, що в минулому році там досить суттєво піднялись ціни. І в цьому році 24% теж рекордне зростання. 53 тисячі наразі ціна однокімнатних квартир. Двокімнатні додали 17% і склали 68 тисяч. І трикімнатні плюс 10% складають 71 тисяча. Тобто такий тренд на зростання досить суттєвий. Місто Хмельницький поки що невеличке зростання, плюс 8%, але все ж таки зростання — це однокімнатні 38 тисяч зараз ціна. Плюс 12% це двокімнатні 55 тисяч ціна, і плюс 5% 63 тисячі трикімнатні квартири, 5% зростання. Місто Житомир в основному є статистика по однокімнатним, плюс 9% додала до вартості однокімнатні, 47 тисяч. Двокімнатні зараз на рівні 60, трикімнатні на рівні 68 тисяч. Місто Вінниця суттєве зростання показали трикімнатні квартири. Не знаю чому, але от саме по Вінниці плюс 18%. Двокімнатні плюс 8 і однокімнатні плюс 4%. Тому, в принципі, загалом зростання невелике, не враховуючи трикімнатні квартири. Що в них відбулося по трикімнатнім, достеменно не знаю, але от, власне кажучи, є такі показники. Місто Чернігів, до речі, додало у вартості за рахунок держпрограм, про це я вже повідомляв. Однокімнатні плюс 10%, це при тому, що там взагалі ну, якби попит мінімальний був. Двокімнатні додали 20%, тому що в основному по держпрограмам все ж таки стараються купляти ось, ну, двокімнатні квартири. Тому 20% додали, 53 тисячі ціна, і трикімнатні 4%, 59 тисяч. Суми, не дивлячись, до речі, теж от такий підсумок, що стосується цін саме на сході України, не дивлячись на таку ситуацію, у нас місто Суми додало плюс 15%. Ну, 23 тисячі ціна, плюс 15% за рік. Двокімнатні плюс 6 і трикімнатні тут взагалі показують 38%. Ну, думаю, все ж таки це більш така статистична похибка. Бачите, тут у нас така активність виросла саме в кінці року за рахунок того, що, можливо, просто, ну, мало квартир для статистики, і якщо там на 2-3 квартири продалось більше, ну і воно впливає. Але тим не менше ми бачимо, що навіть в такому місті, де дуже мало продажів, квартири в цінах зростають. Якщо ми бачимо тренд, так, він чомусь якось в кінці року теж показав зростання саме в кінці року. Місто Полтава теж додала плюс 8% однокімнатні, 38 тисяч становлять середня ціна, 53 тисячі двокімнатні, плюс 10% додали, і трикімнатні 61 тисяча додали плюс 2%. Місто Черкаси плюс 12% однокімнатні, 45 тисяч вартість, плюс 13 двокімнатні, 65 тисяч вартість, і трикімнатні плюс 22%, 75 тисяч вартість. Місто Кропивницький однокімнатні на рівні 31 тисячі, даних по приросту майже немає, тому, я думаю, ціни плюс-мінус стабільні. Але двокімнатні додали плюс 13% і плюс 12% додали трикімнатні. Відповідно, двокімнатні 45 тисяч і трикімнатні 61 тисячі у місті Кропивницький. Так, місто Дніпро, не дивлячись на те, що це прифронтове місто, додало плюс 8% вартості однокімнатних. 33 тисячі становить. Двокімнатні 44, це плюс 2%. І трикімнатні показали спад, мінус 3% за рік. І становлять ціна 57 тисяч. Місто Харків протягом року було плюс-мінус стабільно, але все ж таки був невеликий тренд уже на зростання у другій половині. І тому плюс 14% за рік додали однокімнатні. Ціна досить низька, 23 тисячі, але все ж таки тренд на зростання є. Двокімнатні 37 тисяч, плюс 16% за рік, і трикімнатні 50 тисяч вартість, плюс 16 за рік. От, будь ласка, в місті Харкові дуже радий за них, що все-таки в них ринок працює і є якісь угоди. Місто Запоріжжя, тут ситуація, бачите, погана, і це, мабуть, єдине на поки що місто, де дійсно ціни впали. І мінус 11% однокімнатні, мінус 8 двокімнатні, мінус 3% трикімнатні. Ну, фактично, місто Запоріжжя вже, ну, там лінія фронту досить близько, і тому, от, відповідно, маємо таку ситуацію. Південь України, Миколаїв, однокімнатні залишились на рівні, мінус 1% нам дає наш портал ЛУН. 20 тисяч вартість, двокімнатні плюс 7% зростання 32 тисячі і трикімнатні плюс 11% зростання 45 тисяч вартість. Це що до Миколаєва. І місто Одеса, досить суттєве зростання. Бачимо тренд, весь рік ціни зростали, плюс 23%, теж одне із рекордсменів, місто рекордсмен по зростанню, ціна нерухомість, 47 тисяч вартість однокімнатних, плюс 16% додали двокімнатні 65 тисяч і плюс 15% 86 тисяч вартість трикімнатні квартири. От загалом така ситуація, що ми бачимо по Україні, що є регіони, які, ну, дійсно плюс 20 і більше відсотків показали зростання. І єдине місто, де було падіння на сьогодні, це місто Запоріжжя. Ну і з тих міст великих, по яким ми, власне, бачимо і можемо якусь робити статистику. Тому що чим менше місто, там з статистикою ще складніше, от з угодами теж складніше, які там відмічаються. От, але якісь тренди ми можемо побачити навіть по невеликим містам. Тому в підсумку, бачите, ринок нерухомості, не дивлячись ні на що, зростає, тому що, ну, на сьогодні це дійсно надійний інвестиційний актив, попри складну ситуацію в Україні.
Передбачаю коментарі, і я думаю, що там точно напишуть, що ми перебільшуємо, накручуємо, щоб тим самим загукувати людей, купувати вже тут і зараз, бо все росте. Як дійсно пояснити логічно, бо я теж, наприклад, здивована, чому прифронтові регіони мають зріст ціні, схід України, ну це дійсно здається так людині зі сторони дивним.
Я думаю, знову ж таки, основне це те, що ми призвичаємося. Люди до всього призвичаються. В мене мій хороший друг працює, <clears throat> ну, скажімо так, в ЗСУ, так, в певних структурах. І він був в Запоріжжі на Новий рік, так, тобто з 25 по 5 січня. І він каже, що там люди взагалі не звертають увагу на шахеди. Ну, от буквально, да? Тобто шахед впав близько, там далеко, він взагалі. Єдине, на що вони реагують, це на каби. Ну і це страшно, так? Тобто в нас поки що, слава Богу, немає цієї історії, так, з кабами, але каби – це страшне, і от від них вони дійсно ховаються в підвали. Він каже, я перший раз за весь час війни пішов у підвал, саме тоді, коли була загроза кабів, бо каби, кажуть, це дуже дійсно страшно. Але ось на такі якісь там прильоти, шахеди, вони майже не реагують. І, ну, людям потрібно жити далі. Якщо вони залишаються в своїх містах, а дуже багато людей проживає і в Харкові, і в Запоріжжі навіть, от, і тим паче там в Одесі і так далі.
Ну, а раз вони там залишаються, потрібно жити і потрібно щось вирішувати з житлом. Бо народжуються діти, так, розширяються, люди збільшують площу житла, ну, хтось продає, хтось виїжджає. Є різні причини, для чого люди продають і купують. Ну і загалом цей ринок рухається. Ну і потрібно розуміти, що треба вкладати кошти. Люди заробляють кошти, економіка України росте. До речі, інфляція в цьому році досить низька, на рівні 8%. Це теж позитивний момент. Ну, звичайно, це в основному за рахунок того, що дають кошти наші західні партнери, але це все стимулює всі ринки, в тому числі і ринок нерухомості, як, ну, такий головний, мабуть, інвестиційний актив, куди, ну, надійно можна вкласти гроші та їх зберегти. От, і тому там теж купують, бо там ціни досить низькі. Розумієте, в Харкові досить низькі ціни, і, ну, там далі їм падати вже нікуди, і от вони почали зростати.
Ну і найочікуваніше, чого чекати далі, я розумію, що Захід явно не здасть позиції, ну так, я собі думаю, бо сусід, який був, такий залишиться, не дивлячись на політичну ситуацію. Я правильно думаю?
Ви знаєте, я за минулий рік от декілька разів їздив на захід України, так, тобто в Львові я був, і там в Карпатах. І от, ви знаєте, я туди приїжджаю, я забуваю про війну в принципі. Я повертаюсь до Києва і знову ми біжимо в якийсь коридор, якийсь паркінг, ще кудись ці тривоги. Ну, я розумію, що також є тривоги у Львові, і теж там трагічні ситуації були. Але, ну, можливо, ще я так не попадав, але я розумію, що все-таки там набагато менше обстрілів і життя набагато спокійніше. І тому точно Захід не здасть, і не дивлячись на оці високі ціни, я думаю, це ще далеко не фінал, тому що як би там не було, там регіон набагато спокійніший, і люди будуть переїжджати на захід країни. Столиця, вона залишається зазвичай найбільш все-таки активною в цьому плані. Просто якби не було таких збоїв з електропостачанням, там зараз у нас тепла немає в будинках і багато з таких от проблем, то я думаю, ми б теж показували би зростання, тому що все-таки столиця – це завжди є робота, так, і, ну, і ціни тут будуть зберігатися. От. Проте, ну, бачите, Захід нас випереджає, тобто якщо столиця показала плюс 13%, то в нас на Заході є плюс 23%. Так? Тобто, ну, от, власне кажучи, що стосується там регіонів на Сході, не берусь прогнозувати, тому що все буде залежати від лінії фронту, яка, на жаль, все ж таки посувається не в нашу користь, так? І відповідно там, ну, те саме Запоріжжя, я думаю, ціни там точно не будуть зростати, а будуть падати. Ну, відповідно, і Харків, не знаю, чи збереже він такі тенденції зростання, як у 2025 році. Подивимось. Но те, що стосується заходу України, однозначно буде тренд зростання. Столиці, я думаю, за рахунок державних програм і за рахунок того, що все-таки це столиця, збереже цей тренд. І я думаю, що як мінімум навесні ми побачимо зростання цін і зростання попиту.
Дуже вдячна вам. Я дуже раджу підписатися нашим глядачам для того, щоб знати, куди інвестувати, чого чекати. Це додає впевненості в завтрашньому дні, а нам це зараз дуже-дуже потрібно.